Доброго ранку, малята! Всім відомо про користь овочів у нашому житті. В них міститься дуже багато вітамінів, які забезпечують дитячий організм енергією. Наприклад, в помідорах міститься дуже багато вітамінів групи А і Б. Вони підтримують імунну систему та здоров'я шкірі. А в огірочках багато вітамінів К. Він важливий для здоров'я кісток. Увага, дітки! На поверхні овочів можуть бути мікроби, які викликають різноманітні захворювання. Тому такі овочі не можна їсти, будьте обережні. Тому пам'ятайте, малята, що овочі треба гарно мити перед їх вживанням. Сьогодні у нас з вами буде малювання, і я вам пропоную намалювати ось такі гарні помідорчики. Для цього нам знадобиться ось така заготовка тарілочки, фарба червоного та зеленого кольорів, стаканчик з водою, пензлик, серветка та маленька кулька. Почнемо. Беремо кульку, намащуємо у червону фарбу і легенько малюємо ось такі наші помідорчики. Ось такі гарні вийшли у нас з вами помідорчики. А я, малята, чекаю на ваші малюнки. До нової зустрічі!